Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас під'їхав сезон любові, День Святого Валентина. Вітаю всіх закоханих, а хто сам бажаю знайти свою другу половинку, друзі. Так, у нас тут є да вже знайомих нам купідонів, тонів нові герої. Антерос жовтий, прикольний шутер, блакер, так, додгром. Таунтер зелений, ну це все таке, і ці вже знайомі нам герої. Так, у нас спроби, у нас є тринадцять спроб, щось зловити. Так, сон любові, Ламур, Франція. Поїхала. Будемо крутити. Так, спроб небагато, але все ж таки. Хто бажає публікуватися, в описі під відео буде мій телеграм, друзі. Присилайте свої відео. Також будемо крутити зараз далі. Обов'язково нам щось впаде круте. Так, скітл. А може і не впаде. Ми цього не знаємо. Так. Пишіть, що зловили ви, якщо крутили. Можливо, вам повезло. Так, заролка. Можна ще одну качнути, не знаю. Місця нема дівати, куди вас усе. Чого, ну поки так собі йдем. М-м- Так, ну давай фтон. Знов зарола. Ну, ти приходиш регулярно на всіх призивах, але ж хочеться не тебе. Так. Знову регулярна трічка. Так. Ну що за діла? Багатенько без леги скручено. Батюшка. Так, поїхали. Ну. Тібуртус. Угу. Залишилось чотири спроби, друзі. І зараз будемо, не знаю, щось хімічити. Так, давай зайдемо, не знаю, так. Ну що за діла? Ну, я прийшов по легу гарно. Так. Ну, тут тільки ішаки падають, блін, на ньому. Ну давай ще ішака. Ти був, я тебе з'їв. І лега!
Не. Нема леги, друзі. От так у мене пройшов призивчик. Підтримайте лайкосом під відосом, буду вам вдячний. Не повезло в призивах, повезе в коханні. Всім дякую за перегляд, всім пока.